Правоохоронці Кременчука чотирнадцятого листопада отримали два повідомлення від громадян про чоловіків, які мають при собі боєприпаси. Повідомлення надходили з різних районів міста. Поліцейські встановили правопорушників та відкрили кримінальні провадження. У першому випадку, який стався у центральній частині міста, близько шістнадцятої десять до відвідувачки однієї з кав'ярень підійшов невідомий чоловік у стані сп'яніння та поклав їй до рук предмет, схожий на гранату. Після цього фігурант залишив заклад. Отримавши інформацію від громадян, на місце події одразу прибули патрульні поліцейські, слідчо-оперативна група поліції, рятувальники та вибухотехніки. Під час огляду місця події фахівці вилучили імітаційну тренувальну гранату з піротехнічним ефектом категорії ер один, що імітує бойову гранату ер ге де п'ять. У ході подальших оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські упродовж години встановили особу, яка причетна до правопорушення. Ним виявився місцевий чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Ще одне повідомлення до поліції Кременчука надійшло близько шістнадцятої сорок. Громадяни повідомили, що на вулиці Алітуській невідомий чоловік тримав в руках предмет, схожий на боєприпас. Як і в першому випадку, на місце негайно прибули патрульні поліцейські, які припинили правопорушення та викликали слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції. Правоохоронці встановили особу правопорушника. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Із дотриманням заходів безпеки у правопорушника боєприпас вилучено. За попередньою інформацією фахівців, це страйкбольна граната. За вказаними фактами тривають слідчі дії.